Зима в кожного відчувається по-своєму. Для когось це свята та сімейний затишок, а для інших морози та сніг. Ми запитали житомирян, з чим у них асоціюється ця пора року.
В першу чергу це зі снігом, з морозами.
Холодно. В нашій ситуації світло виключають, батареї відключають, але тримаємося, що нам робити. Хай би і зима була яка хоч сурова, щоб не було тільки цієї війни.
Холодно, <laughs> зігріватися треба. Ну, а зараз такий, бачите, час у нас, що <laughs> треба тепло. От. Ну, чи можемо, зігріваємося. Ну, зима — це холодно, <laughs> така асоціація.
З Новим роком, з моїм днем народження, з снігом, з льодом, з новорічним настроєм.
А зараз вона якась така, що не можу вам сказати. В мирний час мене це асоціювалося з цими святами. Зараз, на жаль, нема того настрою. Колись Дід Мороз, як там зараз Санта Клаус, так і так далі.
Ця зима з теплом <laughs> на даний момент.
А взагалі?
Ну, взагалі, Новий рік, день народження.
Якби воно було мирно, ця зима, то звичайно, що не знаю, з красою, з якимсь таким свіжим подихом, можливо. Взагалі, якщо зараз отак якісь ці тривоги, немає цього миру, всі переживають, всі нервують, то потрібно брати приклад з малих дітей. Вони якби теж нервують і переживають, але вони так радіють цьому снігу, цій ялинці.
Я ненавиджу зиму. Дуже холодно. Коли мені холодно, мені не працюється, не думається, я ненавиджу зиму. Тим більше така зима, як у нас. Якби вона була гарна, зі снігом, така, як оце в Лапландії показують, знаєте. А оце ж не зима.
Зима із снігом, з Новим роком, з гарним настроєм, смачною їжею, зустрічю з друзями на кінець-то і якимсь релаксом. І з надіями найкраще, звичайно.
З війною. Для людей бідою, тому що ці відключення, це все такі жахливі ці. Але бачите, сонце світить, будемо чекати до хороших новин. Я надіюся, що наші воїни переможуть, і ми переможемо цю сволоту.